Вітання, ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Українська православна церква остаточно схвалила перехід на новий календар з 1 вересня. Президент України підписав закон про перенесення святкування Різдва на 25 грудня. Того дня в Україні буде вихідний. Тим часом на Бахмутському напрямку наші сили оборони просуваються вперед. А ми завдяки воїнам сьогодні відзначаємо День державності і 1035-ту річницю з дня хрещення Київської Русі. Про головні новини доби далі. Доба на Донеччині: рашисти вдарили по Вугледару та Авдіївці. Ворог скинув дві авіабомби на Нью-Йорк. А це наслідки обстрілів Харківщини. Ворог вдарив тими ж керованими авіабомбами. Пошкоджені житлові будинки, постраждало півдесятка людей. Як наші охоронці небес знищують ракети. На відео пілот Міг-29 збиває ворожу ракету. Відео з кабіни пілота. В окупованому Шахтарську Донецька область горить нафтобаза. І в Ростовській області на болотах цієї ночі впала ракета. Опісля трапилась велика пожежа. Тим часом СБУ затримала 20-річного зрадника, який шпигував за українською ППО на Кіровоградщині. Росіяни обіцяли влаштувати його у ФСБ. Зловмиснику повідомлено про підозру, йому загрожує довічне ув'язнення. У будинку профспілок в Одесі вибухнула граната. Відомо про одного загиблого. Що трапилось, з'ясовує слідство. Чергова зухвалість. Команда російського військового корабля через відкритий канал вийшла на зв'язок із українським цивільним судном і погрожувала.
Я попереджаю вас про заборону пересування до портів України. Перевезення судном будь-якого вантажу до України вважається російською стороною як потенційне транспортування військового вантажу. Країна, під прапором якої прямує судно, вважається втягнутою у конфлікт в Україні.
Знову руський корабль. У грузинському Батумі місцеві організували протест через прибуття круїзного лайнера з російськими туристами з Сочі. Відпочивальники країни-терористки хотіли покуштувати грузинські ласощі, але через справедливий прийом на 2 дні раніше залишили Сакартвело. Знищення мрії екс-керівника держпідприємства «Антонов» Сергія Бичкова судитимуть через службову недбалість, внаслідок якої знищено найбільший літак у світі «Мрія». Державі завдано майже 8,5 мільярдів гривень збитків. Підозрюваний перебуває під вартою без можливості внесення застави. Укрпошта на початку серпня випустить марку на честь фехтувальниці Ольги Харлан, яка вчора на чемпіонаті світу після перемоги над росіянкою відмовилась потиснути руку опонентці, але запропонувала стукнутись шаблями. Ольгу Харлан дискваліфікувала, але дівчина розчулилась від підтримки українців.
Ваші меседжі, ваші сторіс, ваша підтримка.
Підтримка кожного, а особиста підтримка від наших бойців, які нас захищають. Коли я чую це, що я їх мотивую, чи цей вчинок замотивував їх, ну це неможливо передати.
Сьогодні ми відзначаємо День української державності і 1035-ту річницю з дня хрещення Русі. Укрзалізниця запустила до Польщі брендовий потяг «Голос України» з ілюстраціями Олександра Грехова. Аби вилікувати душевні рани, потрібно прибрати рубці з обличчя. До Львівського національного реабілітаційного Суперхюманс-центру прибули світила щелепно-лицевої хірургії із Франції. Впродовж тижня медики оглядали захисників, які отримали мінно-вибухові травми, ділились досвідом із українськими колегами. Про навчання у хірургів такого рівня українські медики могли лише мріяти. Тим більше про спільні операції. Втім, такі будуть у жовтні. Французькі лікарі повернуться, аби прооперувати українських військових і цивільних.
Щойно познайомившись із українськими колегами, делегація медиків із Франції одразу береться за огляд пацієнтів. Військовослужбовець Руслан – один із перших у черзі. Внаслідок мінно-вибухової травми він втратив око, повіку. Після операції залишились рубці. Українські лікарі пропонують прикрити проблемну ділянку, взявши шкіру з чола. Втім, докторка Сильві Тестелен цього не схвалює.
Взяти фронтальний великий клапоть і дати сюди.
Вона каже, не треба брати з лоба.
А чо? А чо?
Parce qu'on ne veut pas rajouter de cicatrices là où il y en a déjà. Pour nous, une chirurgie,
Для нас вдала хірургія – це така хірургія, якої непомітно. Пацієнт повинен функціонувати, він повинен могти говорити, їсти, пити, заплющувати очі і виглядати так, як ми всі.
fermer les yeux.
Какие прогнозы? Будет
Ну які прогнози? Буде протез і все. В подальшому буде пластика обличчя для того, щоб прибрати шрами і так далі.
и так далее.
Делегація французьких медиків оглянула майже 60 пацієнтів. З них у жовтні прооперують 15. Це найскладніші випадки. На хірургічному столі пацієнт може пролежати до 15 годин, і втручання буде неодноразовим. Є й такі випадки, з якими українські щелепно-лицеві хірурги впораються самостійно.
Якщо це є вогнепальне поранення, то таким пацієнтам бракує частини кістки, бракує м'яких тканин. Є речі, які неможливо зробити. Наприклад, якщо потрібна реконструкція обох губ, неможливо, щоб відновити обидві губи і зробити їх функціональними, теж з повікою. Неможливо пересадити повіку.
Як працювати з тими частинами обличчя, які підлягають реконструкції, роздумували впродовж тижня на конкретних прикладах разом із українськими хірургами.
Для них французькі професори провели лекції, ділились досвідом. Також навчальним матеріалом стане кожна проведена спільна операція у жовтні.
Експерти світового рівня. Це для нас топові. Ми мріяти не могли потрапити до них на навчання. Це клініки, які вперше в світі здійснили пересадку обличчя від трупного донора. З усіх міст України приїхали щелепно-лицеві хірурги. І от ми говорили зараз про стандарти, про помилки, про ускладнення. Для того, щоб вже починаючи з поля боя, все робилось для того, щоб потім легше було відновити обличчя.
Аби відновити обличчя і повернути українських бійців до нормального життя, у жовтні із Франції приїде 40 фахівців. Ця місія започаткує у реабілітаційному центрі Superhumans ще один напрямок – реконструкції.
Сьогодні огляди пацієнтів. Вони приїхали з КТ, МРТ дослідженням, потім будуть виготовлені імпланти на обличчя, і потім ці імпланти в жовтні будуть встановлені і почнеться реконструктивна хірургія обличчя наших пацієнтів. Це наша друга послуга після протезування.
Перший візит, який дасть допомогу ознайомитися французьким лікарям, найкращим лікарям з реконструктивної хірургії, пластики і реабілітації з можливостями, і саме тою допомогою, яку ми потребуємо.
А таких візитів здійснять чимало, аби кожного прооперованого пацієнта довести до повного відновлення. Паралельно працюватимуть й іноземні фахівці з протезування. Місія французів є благодійною для пацієнтів. Кожен етап лікування у центрі безкоштовний. Тетяна Діяк, Юрій Кісь, програма «Очі».
Захаращена територія, закинуті будівлі і трава по коліна. Саме так коротко можна описати ділянку навколо львівського геріатричного пансіонату. У власності медзакладу 13 гектарів землі. Окрім приміщень пансіонату, на території, ймовірно, ще є і незаконні забудови. Про те, чому так і що потрібно робити, щоб це виправити, сьогодні говорили представники Львівської обласної ради разом із керівницею центру для стареньких.
Нагадаємо, цьогоріч навесні працівники Офісу омбудсмана України повідомили про порушення у геріатричному пансіонаті.
Підопічні не надають письмову усвідомлену згоду на лікування. Адміністрація закладу не організовує проведення огляду підопічних лікарсько-консультативною комісією. Недотримання принципу безбар'єрності, доступу до питної води, порушення санітарно-гігієнічних норм, установленої норми житлової площі з розрахунку на одного підопічного. Не забезпечується контроль за зберіганням інсулінових препаратів, не здійснюється фіксація випадків травмування, порушення права підопічних володіти, користуватися і розпоряджатися власними коштами. Омбудсман України Дмитро Лубінець.
Після чого тодішньому керівнику медзакладу Миколі Модю дали 10 днів на виправлення. Та він, мабуть, з цим не впорався, бо вже з травня очільницею стала Етері Пасека. З її слів, проблем в установі чимало.
Поміняли харчування, ну, зробили Повністю поміняли постілі, поміняли матраси. Все, що потрібно для людей на сьогоднішній день, ми все робимо. Тут є дуже багато проблем, як в фінансовому, та тут є проблеми з працівниками, брак працівників, яких просто нам недостатньо, навіть бухгалтерію у нас немає працівників.
Окрім цього, ще є й юридичні питання. Зокрема, у гуртожитку біля пансіонату, де мали б жити працівники медзакладу, мешкають невідомі люди. Також є, імовірно, незаконна забудова, закинуті приміщення та розкидане сміття.
На мою думку, попереднє керівництво не було зацікавлене в тому, щоб тут були гідні умови. На даній території знаходяться ряд приміщень, які є не інвентаризовані, не загосподарьовані. Це перше. Друге, проблема з тим, що немає документів на землю. Третє, на території знаходяться деякі орендарі, які, скоріш за все, споживають нашу електроенергію, але за неї не платять.
Отож, за підсумками перевірки планують недоліки виправити. Як пообіцяв Юрій Холод, 2024 року у пансіонаті вже мають бути достойні умови.
На Львівщині облаштували валідаторами перші 100 автобусів. Платити за проїзд карткою або телефоном найближчим часом можна буде на маршрутах в напрямку Рави-Руської, Самбора та Турки. Безготівкову оплату на усі без винятку маршрутах планують організувати до жовтня.
Протягом двох найближчих місяців валідатори мають встановити у кожній маршрутці Львівської області. За допомогою цифрового пристрою пасажири зможуть розраховуватися за проїзд не лише готівкою, а й платіжною карткою чи гаджетом.
Він зайшов, приклав карту, засвітилося зелена, є гудок такий спеціальний, щоб водій також розумів, що все добре. От, і далі він пішов собі сів їде. Коли він виходить на своїй зупинці, він знову мусить приклати картку. Там фіксуються GPS-координати, де він заходив і де він виходив. І вже від цього система розраховує тариф і вже списує у нього фінально гроші.
Безготівковий спосіб оплати впроваджують не лише для зручності. На Львівщині планують порахувати усіх пасажирів, які користуються автобусами, особливо пільговиків.
Найбільше ми очікуємо, що про пільгових пасажирів, бо нам завжди закидують, що ви недостатньо перевозите їх, а тут буде чіткий повністю облік, і відповідно громади зможуть закласти кошти, і ми будемо повністю якби забезпечені від громад коштами.
Щоправда, яким чином пільгові категорії користуватимуться валідаторами, обласні чиновники ще не визначилися.
В спільній праці з громадами будемо вирішувати, як ми видаємо картки пільговикам. В цій системі ми передбачали, що в нас буде не обов'язково видача саме пластикової картки пільговикам, адже більшість пільговиків, пенсіонерів, вони вже мають банківські картки. І ми хочемо всім дозволити використовувати їх банківську картку як ідентифікатор пільговика, щоб люди зайві картки з собою не носили.
В цілому ж пасажири задоволені впровадженням безготівкової оплати.
Це зручніше, ти не маєш чекати, щоб тобі повернули здачу, прийшов, оплатив і пішов.
Водії ж до нововведень нейтральні.
Та мені яка різниця? Головне, би їхали люди.
Аби облаштувати у Львівській області кожен міжміський автобус валідатором, а таких транспортних засобів є понад 1000, інвестори витратили 30 мільйонів гривень. Віталій Ковела, Юрій Кісь, програма «Очі».
Українські страви – це сповідь пращурів нащадкам, тиха і невимушена за родинним столом. Це наука пишатися рідним, так писала у своїй книзі дослідниця автентичних рецептів Ольга Павленко. Назвала її «Жива українська кухня». На жаль, життя самої Олі забрала російська ракета, якою московити поцілили у торговий центр в Кременчуці понад рік тому. Аби продовжити справу жінки і вшанувати її пам'ять, близькі разом із шеф-кухарями влаштували благочинну вечерю. Готували авторські страви за рецептами живої української кухні і збирали кошти, аби перевидати збірку Ольги.
Сьогодні ми готуємо з вами годзь. Вінницька страва, яка своїми інгредієнтами подібна до борщу.
А ще купальський борщ, риба у попелі чи меживо – це страви живої української кухні, традиційні колись, але забуті сучасниками. Їхні рецепти дбайливо збирала з усіх усюд дослідниця Ольга Павленко.
Чомусь у нас так ми себе сторонимося, от краще я піду замовлю жульєна якогось. Навіщо вам жульєн? Зваріть собі душенини, це краще буде, розумієте? Ми повинні славитися не тільки борщем і варениками.
Вона творила під псевдо Оля Кольорово, так виглядала і такою ж барвистою стала її збірка, яку жінка сама й ілюструвала. Писала, що ця книга – це у прямому сенсі зв'язок поколінь, який можна тримати в руках.
Їздила вона Україною, записувала від старих людей, експериментувала, вона все те готувала і нам приносила. Ми були першими дегустаторами. Смажена кропива, ви також не пробували. Що таке волок, ви не знаєте. І коли вона нам принесла цей волок, виявляється, це листя буряка.
Оля хотіла описати 365 національних страв з усієї України, каже мама Раїса. Донька видала перший том, а другий не встигла, бо торік, 27 червня, її вбили росіяни у Кременчуці. Трагічну історію дослідниці довідався шеф-кухар Євгеній Сушко, коли натрапив на її книгу в мережі і захотів придбати. Так і познайомився з батьками Ольги і задумав благодійну вечерю.
Ми брали основу, ми брали якісь елементи, ті продукти, про які описує Оля в своїй книжці. І ми вже їх приготували не в традиційному стилі, але з повністю смаком українських традицій, але вже в сучасному вигляді.
У меню 7 страв. Над ними клопочуть семеро друзів шеф-кухарів з різних регіонів – Львівщина, Черкащина, Франківщина. Олена Жаботинська зі сходу України. Вона готувала варю. Це щось на кшталт вінегрету, тобто відварена городина.
Задум цієї страви – це пюре з пастернаку. Це такий український продукт, дуже такий Давній, древній і маку. Тобто мак раніше використовувався в Україні як спеція. Хоча я сама зі Східної України, то я там не знала і половини цього. Тому для мене це така книга відкриття, вона саме про дослідження. Це такі гастрономічні, археологічні розкопки.
Побачити, що ж розкопали маестро кухні, зможуть понад 60 гостей. Стількох готові нагодувати. За цю вечерю кожен заплатив 3,5 тисячі гривень. Люди вмощуються і фотографуються, шефи готуються самі видавати страви.
Пундики всередині з двома видами крафтового сиру. Зверху ми викладаємо, це у нас крем-мус. Зараз у нас в сезоні лисичка, тому у нас з лисичкою.
Краще їсти ручками, фасоля декор. <laughs> Смачного!
Серед закусок і незвична кров'янка з серцями та язиком.
З ферментованою квашеною редискою, маринованою бузиною, українські каперси, пюре з топінамбура і пудра з білого гриба.
Також у меню два види форелі й межево. Це традиційна українська страва, схожа на овочеве рагу, верещака, реберця у квасі, а на десерт – гомбовці. Це як пончики з ягодами.
Несподівані смаки, несподівані поєднання. Це те, що би ми, мабуть, в такому більш традиційному ресторані не скуштували би. Я півроку популяризую пам'ять Олі і допомагаю продавати її книгу. Мене вразила відданість справі.
Відверто я подивована подачею. Сьогодні це їжа, яка достойна кращих ресторанів не лише України, але й світу. Я дуже вболіваю за цей проект.
Це наш стереотип, що українська кухня – це сільська кухня. Треба цей стереотип і руйнувати. І саме такими вечорами, мені здається, ми будемо руйнувати.
Цього й хотіла Оля. Свою книжку вона видала буквально перед початком повномасштабної війни, але за життя не встигла продати жодного примірника. Усі кошти, які зібрали під час благодійної гастровечері, витратять, аби видати додатковий наклад живої української кухні. Ніна Сукач, Павло Замрій, програма «Очі».
Це був останній випуск матеріалу. Ще раз вітаю усіх зі святом української державності. Недарма відзначаємо його разом із датою хрещення Русі, як свідчення того, що історія нашої держави тисячолітня. Від княжої доби до козацтва, від січових стрільців і до сучасних героїв. І поки вони борються за майбутнє, наше минуле намагається вкрасти ворог Росія. Бо їхня велика історія – це історія великої брехні. Про ребрендинг, завдяки якому Московію з її болотами перемальовували на спадкоємицю княжої Русі. Дивіться далі в авторському проєкті Володимира Ніжаловського. Я ж прощаюся з вами. Спокійних вихідних.